Усім привіт! Я у сватів в селі, село, яке вимирає. Хочу вам показати старенькі хати, які ще тут збереглися. І <laughs> хочу вам показати ворота. Дивіться, ось такі ще ворота є. Зараз вже таких молодіж точно таких вже не знає ворота. А старі люди ще, можливо, пам'ятають. Зараз все таке нове, гарне, а тут такі ворота. Колись тут дівки з парубками стояли. Тут була фіртка. Життя кипіло. Вже старе, старе, старе таке вже розлазиться. Да. Вже немає ні хати. Тут тільки, ну, город, земельний участок лишився, і то он заростає лісом. Там садок, чи старі яблуні. От життя змінюється. Села вимирають. Шкода. Це так відкривали, конем заїжджали, орали це, цю землю конем. Там далі є якась хатина, ще зараз піду подивлюся. Да, дорога, по якій вже машиною не проїдеш. Там, видно, ще хтось живе, бо пощекатурний хлів. І таких сел же зараз дуже багато. Де війни немає, але села вимирають, люди виїжджають, тільки руїни лишаються. Ось теж тут нема нікого. Тут на всю вулицю їх три сім'ї живе. Ох. Ох. Тільки соловейко щебече. Ух.
Руїни, хата завалюється, валиться, двері там зняли. Вон хатина там стоїть, заросша вже. А ви знаєте, що в кожного солов'я своя пісня, і вони зовсім не схожі одна на одну. І кажуть, якщо зам-, зам-, замідлити їхній спів, то виходить музика, яку співають люди. Ось там вже живуть люди. Хатина ще справна, але ще тримається. Але ліс поглинає її.
Це курник, напевно, був колись. Ось такий. Так, а тут у нас була криниця, хатина. Тут уже помародьорили, всю грубе желізо повитягували. Алкаші не дрімають. А тут ще один вхід. Дикий крижовник. Да. Люди старалися, працювали, тягнули. Все йде прахом, там ще щось висить. Наче пару років і воно завалиться остаточно. Тут хоч пташки мають роздол'я, бо в нас, де я живу, то зовсім не, ну, майже нема пташок. Там така машини тільки, траса. А сюди ми приїжджаємо і тут насолоджуємося цією тишею дикої природи. Ще пару років і цього села вже не буде, напевно. Тут село велике було, а зараз сімей п'ятдесят залишилося. Там лелека ходить, не побачите з телефона. Ну і всі виїжджають, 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 і ліс поглинає, поглинає. Бачите, що заростає, заростає, бо там вже далі ліс йде. Поглинає це село. Тут теж город, але тут вже все заросло. Це ще хтось тримає. Мене вже кличуть, їдемо додому. Ми вже тут побули. Ось така подорож у мене сьогодні була. Все, їдемо.
Тихо будьте, бо баба знімає.
Ні, можна чого? Хочу, щоб люди побачили, <laughs> як, як ліс їсть село.
Все поглило. Боже, зарослі такі джунглі. Хащі непроходимые. Тут теж, якщо що, нема вже нікого.
Є.
Вже в цій хаті, цю хату купили?
Купили. Купили цю хату, купили оту слідуючу хату.
А.
Ну, це одне обійстя.
А, це одне подивишся.
Так. А цю хату купили, воно вікна вже повставляли.
Понятно. А, то може дорогу зроблять?
О.
Да.
<laughs> Чого? Ну їй вже треба буде їздити, то може зроблять дорогу.
Що? М.
Тут ще хто живуть люди.
Бублики є? Ага, бабка тобі бубликів насувала в кармани. Угу.
Затарила по повне.
Джунглі.
Так, куди звідси прямо поїхати чи сюди і виїхати?
Це все село.
Що ти мелиш, ти, гайда їдь.
Тут була церква, згоріла. Що, пличку могли би поставити? Хто там буде ставити?
Там хрест стоїть.
Хрест стоїть. Да. Під навес на крайняк, щоб літом правити. Все пусто, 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 пусто. А, тут ви зараз побачите, забор поставили. Тій мамі штунде, штунде. Що...
Я вже штунда.
Ой. Єгови.
До хата є, чи така ж немає.
І там нема нікого.
Ну, але хата є.
Хата є, да. Ну, нема нікого, розвалене. Е, що я вам розповідала. Поставили новий забор на курник. Я кажу, це щоб люди не бачили, що вони, як вони розвели на гроші, що типу вони там щось зробили.
А дочка каже, то як вони розказують, що щоб мама звідси не їхала, бо син воскресне і прийде до неї е, на це подвір'я. Дочка каже, так він же не впізнає, <laughs> каже, забор же був другий. Ой, Боже, Боже, зато поставили. Як воно там називається в них? Небесний дом чи як?
Царство Єговів.
Царство Єговів. Хліб такий поставили і на ті гроші виманили в неї і
Хай царствують.
царствують, да.
Маленький хлопчик такий, о, баба його так запічкала.
Це вже центр села. Щоб дитина з голоду не вмерла по дорозі.
Цукерки в карманах, е, е, бублики в карманах.
Ну, правильно, щоб не вмерла дитина з голоду, то ми ж її голодом знімаю церкву, да, старий дом взяли і, типу, зробили церкву.
Церкву знімають.
Бо хто її буде строїти нову церкву? Все, там люди йдуть.
А я де? З мамою? Ти тут дідуся з бабкою з'їсть. Горілку вигнав.
Все поглинає ліс. Ну, тут же лучше. Це магазин. Це центр.
Автовокзал.
<laughs> Автовокзал. Автобус ходив раніше. Зараз вже. А тут що було?
Пам'ятник загиблим воїнам Великій Вітчизняній війні.
Магазин.
Ага. Тут був медпункт. Вже закрили його.
Тут зараз обіди, обіди роблять.
Всі на само... Обіди вже роблять на само... Люди на само ліченні.
Там колись клуб був
Тут.
старий, ну не в долині, на Горбові. Це ж парк, це ж парк був тут, а
Це панський дом.
Парк.
панський там дом був.
Що зараз там ліс, ліс, ліс.
Що завести, показати?
Та ні, їдемо.
Ну, що? Нема, пусті карман.
Це був парк, тут алеї були колись.
Красиво було. А тепер тут ліс.
Тут став був з цієї сторони.
Цукерки.
З цієї сторони.
Нема баб.
Ну да.
Ой, навіть не віриться.
Мало, мало бабка бубликів.
Я, Артур, я знаю, де магазин.
Ну, все, там вже закінчується село. Там поля і починається друге. Друге село. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому все. До нових відео.
Там стадіон. Ворота стоять дерев'яні. Там колись були ферми, все. Тракторний стан.
Робота кипіла, люди ходили на роботу. Все, кінець. Така класна дорога тут була. Любила з дочкою ходити пішком прям. Вже її не стає.